По справі Пукача є вирок суду, але він поки що не набрав законної сили. Так от, кваліфікація суду дій Пукача така, що це не вбивство на замовлення, а це звичайне умисне вбивство. Така кваліфікація взагалі не передбачає пошук замовників. Я нагадаю, що сторона е, вдови Гонгадзе оскаржила цю кваліфікацію, через що і не вступив зараз, не набрав законної сили вирок, і наполягала свого часу на тому, щоб все-таки кваліфікувала як замовне вбивство. Потім раптом змінюється позиція представника вдови і робиться публічна заява. Ми не наполягаємо на такій перекваліфікації, тому що у вересні спливає термін п'ятнадцять років з дня вчинення злочину, і відповідно за українським законодавством Пукача можуть відпустити на волю, бо, бачите, не, всту... не набрав законної сили вирок. То я хочу всім сказати, що це хибна е, причина, це неправда, оскільки він шість років переховувався, відповідно термін давності переривався, тому ще є шість років для того, щоб спокійно затягувати цю справу. І мене дивує така позиція е, вдови Гонгадзе, її представників, чому вони відмовилися наполягати на тому, що це замовне вбивство. На сьогодні наполягають на тому, що це замовне вбивство, наскільки я знаю, тільки от сторона Подольського і громадськість. Більше ніхто не наполягає. І мені здається, що справа Гонгадзе – це такий спадок, який кожна влада українська передає наступній. І я, на жаль, песиміст. Я думаю, що ми за цієї влади не побачимо покараних винуватців у вбивстві журналіста. Я нагадаю, що з вересня вже буде п'ятнадцять років з дня його смерті.
Є ще продовження цікаве дуже сьогодні. В суді, в суді е, Мирослава Гонгадзе через свого представника Валентину Теличенко відкликала апеляційну скаргу, щоб ви розуміли. Вони не бажають далі розгляду цієї справи. Це ганебна ситуація.
От оце дивує, це дуже дивує, тому що якраз вони <clears throat> перші, хто повинен був наполягати на тому, що це замовне.
Зрозуміло.
І давайте згадаємо, що сама вдова Гонгадзе багато разів про це в пресі говорила.
Ну, Пукач декілька разів сьогодні заявляв «коханка Гонгадзе, коханка Гонгадзе». Я так і не зрозумів, про кого йде мова. Можливо, це є якісь сімейні моменти.
Ну, він мав на увазі Альону Притулу.
Альона
Та, що керує, та, що керує, ну, практично вже Пінчуку продали «Українську правду», але вона ще формально там залишається у власниках чи там в засновниках.
Я сегодня присутствовал на этом заседании в качестве представителя Алексея Подольского.
Я не
Очень сложное заседание судебное.
Очень символично, что оно началось именно тогда, в то время, когда Петр Алексеевич Порошенко выступал с трибуны Верховной Рады с ежегодным посланием. Но сам ход судебного процесса, несмотря на сенсационное заявление Алексея Пукача, которое в закрытом режиме, кстати, он делал неоднократно, к сожалению, говорит о том, что и нынешняя власть, и, как я абсолютно убежден лично, Петр Алексеевич Порошенко, намерены покрывать заказчиков и убийства Гонгадзе, и похищения Алексея Подольского, и жестокого насилия над ним, заказчиков других резонансных преступлений, главным из которых является бывший президент Украины Леонид Кучма. О причинах такого странного поведения Петра Алексеевича Порошенко и судебной власти, которая действует по команде из первого кабинета страны, я хотел бы сказать позже.
А вот на ваш взгляд, что двигает нынешней властью, высшими чиновниками, что их заставляет об этом деле умалчивать и что их заставляет, ну, скажем так, либо с попустительством относиться к тому, что дело не переквалифицируется в заказное убийство, либо покрывать заказчика?
Дело Гонгадзе-Подольского – это не рядовое дело, это ключ к открытию ящика Пандоры. Ящика Пандоры для нашей власти, и прошлой, и нынешней. Дело в том, что использование силовых структур в качестве инструмента для физического уничтожения политических оппонентов, журналистов, активистов, оно и раньше применялось, и, боюсь, есть еще очень большой соблазн применять это и сегодня. Кроме того, Леонид Кучма знает Петра Порошенко не просто как своего верного ученика, а на известных записях Мельниченко есть разговор, который никогда не опровергал Петр Порошенко, достаточно широко распространявшийся десять лет назад в сети интернет, где Петр Порошенко поклялся, я подчеркиваю, в вечном служении Леониду Кучме. И вот вы знаете, эти клятвы мафии, они очень дорого стоят. И в этом причина того, что суд по обвинению Пукача не переходит в суд над преступной системой Кучмы Януковича. Этого суда очень сильно боится и прошлая власть, и нынешняя, во многом взаимосвязанная, взаимозависимая. И поэтому только давление общества, только давление журналистской среды может помочь достичь результата. Потому что на сегодняшний день, здесь уже об этом говорилось, к сожалению, можно констатировать, что «Украинская правда» стала рупором семьи Кучмы. Это ведь э, страшно, когда, э, ну я даже не знаю, как оценить глубину морального падения, когда бывшие и нынешние журналисты «Украинской правды» Присутствует на всех мероприятиях семьи Кучмы.
Господин Ельяшкевич, хочу уточнить, все-таки, когда мы говорили о Януковиче и взаимоотношениях с Пинчуком про возбуждение уголовного дела, речь шла о взятке. И я подозреваю, что так как Янукович был премьером при Кучме, то наверняка он точно так же клялся в верности Кучме, как и нынешний президент. Вот в текущих условиях может идти речь о том, что каким-то образом материально стимулируется то, чтобы это дело не было э, доведено до конца?
Но понятно, что существует коммерческий интерес, чтобы господин Кучма, его семья, прежде всего Виктор Пинчук, поделился своими активами с нынешним президентом и представителями нынешней власти. Но не только это. Все гораздо глубже. К сожалению, тут не только деньги играют роль. Тут играют и вопросы национальной безопасности. Это, например, это дело тесно связано, кстати, с известными заявлениями господина Фирташа в суде в Вене. Об этом почему-то мало молчат. Об этом, вот я обращаюсь к народным депутатам, я знаю, что Виталий Куприй пытался создать следственную комиссию по этим заявлениям, но речь же идет не о просто какой-то поддержке в президентской кампании. Любой олигарх может это делать, он является гражданином Украины. Речь идет о том, что Фирташ – это представитель Семена Могилевича, человека, который входит в десятку самых разыскиваемых преступников Федеральным бюро расследований. И э, все структуры газовые, это, ну давайте, и не только газовые, это давайте называть вещи своими именами. Это многомиллиардный коррупционный президентский российско-украинский бизнес. Сначала это были доли Кучмы и Путина, потом по наследству перешло другим президентам. И это вопросы, опять же, связанные и с господином Кучмой, и с другими президентами Украины, которые были его преемниками, и прежде всего с вопросами национальной безопасности. И то, что на сегодняшний день э, все эти вопросы остаются без внимания, э, а э, даже такой безобидный, ну, сегодня, я так понимаю, была э, попытка повесить плакат насчет Липецкой фабрики, которая находится на территории России, принадлежит известному всем президенту-олигарху, то даже такое безобидное, казалось бы, действие привело в испуг пропрезидентскую фракцию, и они просто затоптали этот плакат. Такого даже при Януковиче не было. Это очень опасные тенденции, и это вопросы национальной безопасности. Поэтому я обращаюсь и к представителям общественности, и к журналистам, что если мы будем заниматься второстепенными вопросами, мы не будем заниматься вниманием по резонансным судебным вопросам, по наказанию тех кровавых президентов, которые должны понести уголовную ответственность, а пользуясь риторикой Леонида Емца, говорить о якобы каком-то праве на присутствие в Конституционной комиссии людей, Ну, явно позора для Украины, для тех, кто выходил на Майдан, ну, я не знаю, куда мы дальше зайдем. Поэтому я обращаюсь и к Леониду Емцу с тем, что, безусловно, это право президента назначать в Конституционную комиссию кого угодно, но президент, он же не президент Марса, он президент Украины, которая несла и, к сожалению, до сих пор несет колоссальные жертвы из-за тех преступных действий, которые были вызваны президентством, в том числе Леонида Кучмы и Виктора Януковича.
И вообще Януковича.
Вирус Кучмы, как я это образно называю, он очень сильно бродит по парламенту, и не только по парламенту, и в исполнительной власти. И надеяться на то, что смена даже всех судей, точно так же, как было обновление депутатского корпуса, больше половины обновилось. Вот передо мной лидер фракции, в которой нет депутатов прошлых созывов.
Один есть.
Ну, кроме самого лидера, да? То есть, э, а мы парламентом, естественно, недовольны. Почему? Потому что, во-первых, уровень профессионализма, кто придет на смену, это должны быть не просто новые, а качественно другие новые. Вот у нас, э, мы сегодня начали говорить чуть-чуть, сюда не пришел Мустафа Найем, он э, в эфире телеканала семьи Кучмы ай си ти ви э, громко заявил: мы не такие, мы другие. А я вижу, что точно такие, только еще более циничные, более изворотливые. Потому что сегодня надо было приходить на этот эфир. Я надеюсь, придет на следующий. И мы бы поговорили о Кучме. Мы все время будем упираться в символ коррупции Леонида Кучму, крестный отец украинской коррупции. И когда тот же Леонид Емец говорит о нашей судебной системе, вспомните, кто формировал эту судебную систему и какие разговоры были в президентском кабинете. За какие, я извиняюсь, интимные места, я не могу воспроизводить стиль Леонида Кучмы, надо было повесить судей, которые честно выполняли свой профессиональный долг. И вы после этого хотите, чтобы те, кто сегодня работает в бюрократическом аппарате, причем это независимо от того, правоохранительная система, судебные органы, видя, что Кучма опять решает судьбу страны, сохранил свои миллиарды долларов, украденные украинского народа, имеет огромнейшее влияние, у него никто не забрал у семьи Кучмы телеканалы, и туда идет эта парламентская молодежь, эти еврооптимисты, презентовать на семье Кучмы, вдумайтесь вообще в этот цинизм, программу «Свобода слова».
Важный момент, вот мы только с Алексеем Подольским это обсуждали, а чем режим Януковича менее преступен или более преступен, чем действующий режим, если вы говорите о теневых договоренностях, договоренностях кровью, убийствах, нераскрытых, рейдерстве и так далее.
Значить, я хочу вам що сказати, шановні панове українці, а не політики.
Ви знаєте, ви, ми якось е, забуваємо, що все залежить від нашої волі. І якось ми не помітили, що після того, як вони приватизували все, що належало нашим дідам, прадідам, поділили все це, тепер вони почали торгувати нашим життям. Це такий бізнес в Україні з'явився. І що, в чому справа Гонгадзе є лакмусовою? Тому що цей бізнес торговлі правосуддям і життям, кров'ю людей починався за Кучми. Ви згадайте, от на справі Гонгадзе, на фальсифікації справи Гонгадзе, які були зроблені правоохоронні кар'єри, які були зроблені політичні кар'єри панів Луценка, панів Тимошенко, які піарились на цій справі, розказували, давали нам обіцянки, що ми вмремо, але доб'ємося і так далі. А потім вони торгували цим життям. І я хочу вам сказати, що ота, ота заява Рената Кузьміна про те, що Янукович шантажував цю сім'ю і брав, брав ці хабарі, це правда. Але забуваємо ту правду, що перший взяв хабар у цій сім'ї пан Ющенко. Згадайте, як він опинився в Росокенерго, отой структурі, яку зробив кримінальний злочинець Сєва Могилєвич, якого розшукує весь світ. І сидить він у Путіна на дачі. Його там ховають, тому що він знає всі кінці, куди і по яких карманах розкладали оці гроші. Так от оцю структуру, як тільки Ющенко став президентом, Кучма його туди запросив, і це було і під ці гарантії, під цю, під цього хабаря навіть вбили кращого друга пана Кравченка, якого планували взагалі в сім'ю взяти Кучми свого часу, замість Пінчука. Ви не пам'ятаєте це? Так от згадайте, як торгувалось тоді. І з часом ви дізнаєтесь, що в цій торгівлі приймав участь Петро Порошенко, який тоді був головою Ради національної безпеки. І ми докажемо це свого часу. А вбив, в фальшуванні вбивства Кравченка, у цих висновках, фальшуванні про самогубство, брав участь і особисту участь брав, і організовував це фальшування Віктор Шокін. От що все починалося. І Луценко має свою роль в цій справі. А тепер я хочу перейти до іншої справи. От починалося з одної людини, двох. Хоча за цим теж були тисячі жертв. А тепер де, щоб ви зрозуміли, що таке позбавлення Клюєва недоторканності. Зараз іде те ж саме шантаж замовників вбивства нашої молоді на Майдані.
Здадуть виконавців, отак як здали Пукача, там пару ментів посадять і так далі. А з замовниками у нас є бізнес такий президентський. Іде торгівля. Віддай той бізнес мені, віддай той, віддай гроші і так далі. А для того, щоб вони були, значить, згодливі, да? Для цього їм влаштовують такі речі, як порушення справи по Кучмі, а потім закривають самі. Самі порушують, самі закривають. Гроші отримали, все, закрили справу. Так само буде з Клюєвим. І що ви не бачите, весь світ вже бачить, вже знімають санкції з наших злочинців. І всі вже не вірять ні в які реформи, тільки ми одні. То я вас закликаю. Вони, знаєте, чого єдине, чого вони бояться? Нашої волі. Адже вони прийшли на нашій волі до влади. Хлопці гинули за що? За зміни. Хлопці гинули за правосуддя, хлопці гинули за справедливість. А замість цього що маємо? Кучма торгує нашим життям наших хлопців, наших солдатів у Мінську.
Разом із Медведчуком.
Торгує, щоб ви знали, торгують вони. Торгують чому? Тому що торгують Конституцією. Я хочу вам нагадати, за що вбивали Гонгадзе, за що викрадали мене, за що був замах на Іллішкевича. Це все було із заради Конституції. Ще тоді пан Кучма за вказівкою Кремля просував сюди ідею двопалатного парламенту, що називається федералізацією України і розколом України, щоб ви розуміли, скороченням кількості депутатів. Тобто він за вказівкою Кремля руйнував в Україні парламентаризм. А парламентаризм, щоб ви знали, це, це є основа, це одна з самих головних гарантій нашої незалежності і суверенності. Бо президентом можна управляти. От як ми бачимо, як управляють українськими президентами, як управляють Януковичем, як Ющенка, замість того, щоб він нам обіцяв НАТО, а після того, як війшов в Росукренерго, ви чули про нього, про НАТО? Я особисто в цьому приймав участь, ми писали цілі програми, я долучився до того, що Ющенко став президентом. Як тільки він отримав хабаря, він став патріотом «Газпрома» при всіх його розмовах про націю. Так само зараз ви спостерігаєте. Порошенко патріот своєї, свого бізнесу, і свій бізнес відведе в Росію, і торгує нами. І, і щоб ви не розуміли, що оце те, що депутати говорять, так оце є про волю. Отут Ємець каже, ми нагадуємо генеральному прокурору. Та що значить нагадую? Хлопці загинули, вони в очі вам брешуть, вони торгуються з замовниками, а ви їм нагадуєте, це ваша політична воля? От у мене політична воля, я не знаю, що я зможу. Але ми, по суті, один залишився у цьому суді. От п'ятнадцять років.
Але совість мені не дозволяє торгуватися. А ви торгуєтесь, тому що ви отримуєте свої преференції. Вони отримують свої великі, а ви свої маленькі від них. І тому не будемо тут лукавити.
Дякую.
Ви торгуєте нашим життям. Торгує нашим життям український президент, український прем'єр і, на жаль, лідери коаліції. І я хочу, щоб ми все це добре зрозуміли. І що зрозуміли, що не від них залежить, а від нашої волі. І спомнили отой заповіт наших предків: воля або смерть.